Яким чином та коли останнє ви допомогли З С У?
О, ми з початку зими носки передавали. Е, ну, було перед цим передавали коледжам, а потім від себе так заносили коробочок, мабуть, двадцять. Зібрали, скинулись, занесли та й таке.
Я сам зі Збройних сил України у відпустці зараз, в принципі, поміг нормально, думаю. Там хлопцям трошки відправляємо своїм, там, де знаємо, де вони знаходяться, то їм трошки відправляємо. Коли тут, у відпустці чи на ротації. А так то своїми силами поки.
Постійно допомагаємо.
Та а як?
Донатимо. Д- да, збираємо речі, донатимо, по- продуктами допомагаємо.
Ну, я останній раз е, донатив десь рік тому, на день народження свої три тисячі гривень відправив.
Ну, допомагаємо постійно. Однокласник воює. Ну, і так і посторонні теж воюють. Потрібно допомагати, щоб там не було.
Часто просять знайомі, е, які самі служать, і, і ну, от, в- іменно от на ті частини е, відправляємо кошти.
Оце зараз іду допомагати. Кожен день плету сітки.
Ага.
Захисні для хлопців. Так що кожен день.
Ну, позавчора і завтра буде ще відправляти. Такі нам волонтери пошили е, переноски ра- поранених в- перевозити і збирали посилки. У мене друг під Куп'янськом воює.
Ну, донат скидала. На минулому тижні десь. Там якийсь збір був в інстаграмі, я навіть точно не пам'ятаю. Просто бачу якусь е, рекламу або збір, то намагаюся допомогти.
Закинув З С У двісті гривень. Я перший попавшися закинув двісті гривень на дрони.
Ну, час від часу донатим. Тільки, але е, саме на, ну, кого знаю або особисто, або по рекомендації добрих знайомих. Так що, знаєте, які інформація, яка там появляється на телеграм-каналах, ну, не довіряю.
Знаєте, я періодично приймаю участь у допомозі З С У, тобто в мене є там свої знайомі хлопці, які там і на збір автомобілів, е, по суті, якась форму, уніформа допомагає. Так що періодично, щомісяця, можна так сказати, я допомагаю.